Блискавичний прорив України на Куп'янськ. Потужна контратака дозволила звільнити відразу кілька селищ: Кіндрашівка, Радьківка, кілька кварталів власне Куп'янська і вийти до річки Оскол, оточивши залишки російського ворога в місті. Ключове і стратегічне розтрощена головна теза Кремля, якою годували Трампа про неминучу перемогу Р Ф. Куп'янськ був якраз однією з базових точок цієї карти, розігрувати яку росіяни гучно почали два тижні тому. Ось начальник російського генштабу Герасимов помпезно доповідає Путіну.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Далі Путін продовжує розганяти куп'янський козир.
Заблокирована группировка противника численностью пятнадцать батальонов, э, и э, российские войска приступили э, к ее ликвидации.
Аби посилити ефект для Вашингтону, бункерний дід публічно запрошує іноземних журналістів приїхати в Куп'янськ. Що ж, за два тижні туди приїжджає український президент.
Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці. Слава Україні!
Ця сенсаційна новина записана за півтора кілометри від лінії ворога і співпала з Днем сухопутних військ України. Президент Зеленський вручив бойові нагороди воїнам, що воюють зараз на Куп'янському напрямку. Заслухав на місці доповідь про оборону міста і стан справ із зачисткою російських окупантів. Близько двох сотень ворогів досі в повному оточенні. Вся наземна логістика до них перерізана. Ну а газова труба, з якою вони зайшли в місто, підірвана. І все це вдалося завдяки спільним зусиллям багатьох підрозділів Сил оборони України. Про це розповів Ігор Оболенський, командир другого корпусу Нацгвардії «Хартія», який був призначений командувати операцією. Отже, наші неймовірні воїни вкотре забрали в Путіна козирі.